Перейдемо трошки до інших питань, більш е, серйозних.
Давай.
Зараз була відбувалася, я думаю, ти бачив, прес-конференція е, Фіцо, ну і Володимира Зеленського, але не в прямому ефірі через питання безпеки. Е, Але є інше питання, як мені здається, важливе. Mm. Власне, що відбулося вчора в Парижі? Тобто,
Де було заплановано приїзд Трампа.
да, який не відбувся. І взагалі після цього ми почули про те, що нібито вже є двадцять шість країн, які готові відправити сюди війська, що нібито є тридцять п'ять країн, які готові, якщо не помиляюсь, які готові підписати гарантії безпеки. Що це за гарантії безпеки?
Дивись.
Чи це, чи ми справді зрушили, чи це, чи це просто, давай так скажемо, ну, чергова зустріч і
Дивись, ти маєш на увазі, зараз ми говоримо, друзі, стосовно того, що... Приветствую, індіаночка.
так.
Ти зараз говориш про те, що зустріч назі... як, коаліція на занепокоєних.
Коаліції занепокоєних? Ну, вони себе називають себе е, рішучих.
О, послухай, ні, рішучих вони собі називають, але я вважаю, що це не, не, не рішучі.
А...
Я побачив це рішучість від Макрона а, в, в валюті, скільки він допоміг Україні. Тому розповідати, що рішучих, я там щось не бачу. Ну, що стосується цього зустрічі, то, ну, слухай, ну, то, що потрібно було нашому президенту туди поїхати і бути там, ну, це сто відсотків. Тут по, по, ну, ні про що говорити, тому що ми знаємо, друзі, з вами, що у Зеленського, Зеленський має команда дуже багато мінусів, але є плюс у нашого президента, це е, міжнародне відношення, так скажем, справи, які відбуваються за кордоном. І рівних йому за часи незалежності України нет в цьому, тому що він дуже крутий. Ну, давай говорити про це чесно і це об'єктивно.
А, це об'єктивно, так.
Що стосується цього зустрічі, ну, я вважаю, що ну, це зустріч дійсно непогана. Сьогодні, то, що я почув, це мова йде про те, що президент каже, що потрібно захищати Наша, наші військові можуть захищати свою країну. Дайте нам гроші, дайте нам зброю, і ми зможемо захищати і відкинути е, ворога. Тому що він починає розуміти, що оце від е, президента, про которого я говорив, що е, е, він тільки може робити е, е, на букву «П», більше він нічого не може робити.
Рішучого.
Вот. І загрожувати, як Арестович, дві-три неділі, дві-три неділі, у нього там, ой, два-три тижні він ніяк не закінчить. Тому я вважаю, що сьогодні ми можемо говорити конкретно, що наш президент пояснив, яка політична ситуація сьогодні Навколо України, що відбувається, хто нас підтримує, да, дійсно, двадцять шість країн готові відправляти. Але, друзі, я хочу сказати, розповісти нам, що ми готові відправі-, відправити, наприклад, якщо двадцять шість країн готові сьогодні відправити до України своїх людей, ну, я хочу вам сказати, це не відбувається вот так. Чому, я поясню. По-перше, друзі, хочу вам сказати, що якщо ми якийсь документ підпишемо, це буде меморандум, це буде документ, це буде договір, це нічого не значить. Це потрібно е, винести в, в ради, в парламенті, проголосувати і е, е, ратифіцирувати там, в той, в той країні.
Парламенти, да?
Тому це не бистрий процес.
сто відсотків.
І говорити нам, що там, о, ви знаєте, ми е, зараз підпишемо якісь документи. Ну, ми, ми е, так скажемо, нас навчила, ми розуміємо, про що ми кажемо, про що ми говоримо. Е, тому я не очікував, я про це говорив е, в минулому ефірі, я сказав, що я не очікував ніяких змін.
На ефіру.
Але що хочу сказати, що я сьогодні побачив. Сьогодні ми бачимо, що е, шизофренік з Америки, він вважає, що е, потрібно прибирати е, військовий контингент з е, стран Балтії, і це дуже поганий дзвінок, я хочу вам сказати. Е, він вважає, що е, е, повинен обов'язково вкладати гроші європейці. Е, слухай, ну е, все зараз кажуть, оце трагедія, е, все, Америка виводить свої війська. А, а хочу вам сказати, що вони там ще давали гроші.
Так, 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 так.
На страни Балтії, там контингент, який там було, і це знаєш скільки? Це чотириста мільйонів доларів. Скажіть, будь ласка, а що це такі великі гроші для Європи чотириста мільйонів доларів?
Ну, для США, здається, це ні про що. І для Європи теж це не про що.
Ну про що ми що говоримо, люди? Це про це, про, про це взагалі не потрібно говорити. Я думаю, що це копейки. Хто може сьогодні захищати Європу? Ви можете мені назвати країну, яка круче наші військових? Я таких не знаю. Тому, послухайте, дайте, будь ласка, можливості, щоб українці захищали Європу. Дайте нам зброю, дайте нам, е, е, так скажемо, е, технології, дайте нам розвіддані, і наші хлопці зроблять все, я в цьому впевнений. Хочу, да, там є багато позитиву, якщо не помиляюсь, дев'ять і вісім мільярдів доларів, доларів, які зараз йде мова, вони передадуть нам тисяча дев'ятсот тридцять цих ракет для Петріота.
Так, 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 це важливо.
шістсот ми отримаємо до кінця цього року. Це велика кількість, друзі, я хочу сказати. І ми знаємо, що найкраще і найефективніше це дійсно Петріоти, які сьогодні відпрацюють гарно. Також йде мова про те, що домовитися з, америка... з американцями, щоб закрити наше небо. І ми знаємо, знаємо, що якщо б сьогодні у нас би було б закрите небо і е, нам би допомагали б, ну, як, наприклад, допомагають Ізраїлю, е, то дуже би змінилася б ситуація.
Дуже змінилось, справді.
Е, британці сьогодні кажуть про те, що вони готові нас підтримати в морі, і це теж дуже така гучна і крута заява. Я хочу сказати дякую британців. І м- трошки здивований позиції Італії, які кажуть, що це війна не стосується, вони, ну, вони кажуть, що ми не готові відправляти своїх людей, і також Польща не готова відправляти своїх людей в Україну. Друзі, давайте ще раз хочу підкреслити, ніхто воювати, відправляти на лінію не готовий. Сьогодні йде мова про те, що оце буферну зону, де, так скажемо, можна створити, то американці готові домовитися з саудитами, і саудити готові е, розташувати свої війська, да, Сау, ну, саудовські, да, або Туреччина.
Створити, так? Саудівська Аравія.
Ну, тому я думаю, що так, так, ну, щоб на, на, на зіткнення, як сказати.
На буферній зоні між Росією, так, і Україною. На зоні зіткнення між нашою позицією, по суті, і,
Да, зона зіткнення. Так, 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 так. А, тому я тут не бачу зараз, коли там кажуть, що все, нас здали. Послухайте, хто нас здав, ви знаєте прізвище цієї людини. Ну, це придурочний е- чувак, який вважає, що він крутий. Чому я так вважаю, друзі? Ну, я зараз я скажу, кажу відверто, щоб ви зрозуміли, я вам дам приклад. Е, з'явилася в Грузії жінка, їй, я не знаю, скільки їй років, їй е, хтось розповів, що вона зірка, і вона щось поє. Ну, вона хвора, я вибачаюсь, на голову. Вона не має ні голоса, ні, що там, ні слуха, нічого.
і слуха.
Але вона поє, по, по, співає і е, все з нього зрожуть, але, але вона вважає, що вона зірка.
Співає.
На повному серйозі. От. І щоб вона, е, е, ну, скажу відверто, я не підписаний, але я читаю коменти, коли мені е, е, поганий настрій, щоб підняти трохи, я, я читаю коментарі. І я чому це розповідаю, зараз я хочу сказати, вона хвора людина, але їй внушили, як буде.
А, ну, вплинули на неї.
Ну, вплинули на неї і да, переконали її, що вона зірка.
Переконали.
І вона каже на повному серйозі, коли мені відкроють звізду в Грузії, ну, розумієш, да? Я хочу сказати, що оточення Трампа, його е, так скажемо, знаєш, теж вклала, що він такий переможець, що він може отримати премію, Нобелівську премію.
Нобеля.
По-перше, хочу сказати цим дебілам, що отримати Нобелівську премію неможливо. Поясню, друзі, для того, щоб отримати Нобелівську премію, потрібно подати в цьому році і отримати в двадцять шостому році. А будуть там люди жити в цьому році? У мене питання. Який там стан, ви бачили? Тому ну, розповідають якісь маячню. От Обама отримав, і нам потрібно також підтримати, щоб оце, этот, Дональд Трамп отримав.
Дональд.
Послухайте, да, я вважаю, що Обама подарували йому цю, о, так скажу, премію.
Премію.
Він там був, якщо не помиляюсь, три місяці президентом, і, і он, он отримав.
Да, да, так, так і є. Так, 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 так.
Тобто, ви розумієте, да, там, там є механізм. Не то, що там ми взяли, оголосили, і він отримав. Тому, друзі, я не зможу сказати, на що сьогодні розраховано все це, але вважаю, що е, ми тільки бачимо, на жаль, від Америки. Америка втрачає сьогодні перше місце е, у світі бути країною номер один. Е, сьогодні Трамп розповідає, введіть санкції е, по Індії, е, вот, а введіть санкції по Китаю і Росії. Що ви, блядь, сидите і не делаете, е, е, рижий чоловік? Що ти нічого не робиш? Тому, ну, він якийсь, знаєте, він хоче зараз дуже е, круто виступити. Він зараз хоче перекласти все на Європу, щоб Європа все зробила. Якщо він сказав, так, так це ж не я, це ж Європа.
Угу.
Да, слухайте, я скажу відверто, ми, якщо брати в, в цифрах, сьогодні Європа закупляє нафту та газу, якщо не помиляюсь, на сорок мільярдів євро чи, чи доларів. А до цього було двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят, да, да, п'ять разів менше там, да?
Так, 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 так.
Але, друзі, я хочу вам сказати, а звідки купляє Європа? Де він бере а, це нафта та а, дизель а, палива? У індусів. А індуси де беруть? У Росії.
Да.
Ну, послухайте, у мене таке враження, знаєш, що Китай не розуміє, що відбувається, чи Індія не розуміє, що відбувається. А що заважало? Макрон заявляє, ми будемо вводити санкції. Блядь, де ви? Чотири роки йде війна, блядь.
Да.
Що, за чотири роки не можна було це змінити?
Можна.
Що чотири роки потрібно покупляти це нафта? Що заважає заборонити, заблокувати SWIFT, заборонити купляти нафта та газ, ввести санкції по Росатому? Купляйте, будь ласка, у арабів. В чому питання?
Так, так, так.
Вони цього не хочуть. Їм розповідають про якісь справедливість.
От дивися, у мене тут, у тебе, до тебе є питання, дякую тобі за цей, ну, важливий насправді момент. дев'ятсот дев'яносто...
Ні, не маразматик, блін.
Дональд <laughs> Маразматикович.
Він чистий нон. От хто він.
дев'ятсот дев'яносто чотири глядачі нас дивляться. Друзі, продовжується ефір Урядового кварталу. Підписуйтесь, поширюйте це відео. У мене таке до тебе питання. По-перше, навіть два питання. Перше питання. От після цієї зустрічі, да, в Парижі, а як ти думаєш, чому туди поїхав Стів Віткофф? Чи не означає це, що справді щось там вирішувалось? Ну, тому що ми знаємо, що Віткофф дуже близький до Трампа, і він так просто його не відправляє, ну, на якихось, да?
Та ні, він приїхав туди, він хоче ще раз, ще раз переконати, що давайте ми не будемо підтримувати Україну, зупиніть, так скажемо, постачання.
Теж Нобеля. <laughs>
Послухайте, ну ви подивіться, що несе це дебіл. Да? Ну ви ж побачили, чому з Кремля, що він несе. Він каже сьогодні, ви хочете поговорити, хай Зеленський приїжджає в Москву.
Ми забезпечимо сто відсотків гарантій безпеки.
Блядь, так якщо ви такі круті, так приїдь, приїдь, будь ласка, не в, не в Київ, не в Польщу приїдь. Вибачай, сцикло, яке не може, бля, без охорони нікуди їздити. Я теж вчора помітив у одного колишнього президента тридцять охоронців. Навіщо, не знаю. Во Львові.
Опа.
Здогадайтесь, хто це.
Здогадуємось, здогадуємось.
<laughs> Тому я не можу сказати, що е, то, що я бачу, що внесе це кремльовське чмо, послухайте, ну він же вообще якийсь бред вообще. Ну просто я, я бачу, ну я слухаю те, що він говорить, і я в шоці, розумієш? І зараз мені кажуть, а що, ну там деякі, а що, що е, важко поїхати до Москви? Якісь, ну слухай, знаєш, я кажу, що, що ти ще несеш?
Як ви собі це уявляєте? По-перше.
Да.
Ну, от уяви собі, от йде повномасштабна вже четвертий рік війна. І що президент України...
Да ні, послухай, дивись, все розуміють адекватні люди, що їхати до Москви, до кацапів ніхто не буде. В тому, в цьому, та, точніше, в тому є і, і суть всього цього, тому що все розуміють, що ніхто нікуди не поїде.
І, і,
От і все, Льош.
і тому це закидається.
І розповідати мені про, про якісь там, е, е, що от потрібно поїхати поговорити. Послухай, ну, блядь. Ми побачили все, ми побачили, що Трамп цикло, ми побачили, що кремльовський плішивий зробив все, він здобув себе перемогу з Трампом, ми бачимо все це. І сьогодні Трамп розповідає, от подивіться, Індія та Росія зараз вже з Китаєм. Блядь, вибачаюсь, ти відкрив нам, блядь, новий, блядь, Америку, блядь.
Америку.
Ми не знали, блядь, що серйозно, ну, ну, розумний, розумний, розумний. Ну, блядь, ну, послухай, ну ви послухайте, ви подивіться, будь ласка, це парад, блядь.
Він усвідомив.